Він американець, вона українка з Харкова. І вони беруть шлюб в Ужгороді, у Закарпатській обласній філармонії. Майбутнє подружжя познайомилося в Польщі. Узаконити стосунки хотіли у Харкові, проте війна цьому завадила.
Живу в Варшаві вже 5 літ. І ми там познайомилися. Едвард потім зробив мені пропозицію, і он дуже хотів побачити Україну, он дуже любить Україну і є фанатом України, і хотів одружитися в Україні. Зробив мені пропозицію, і так вийшло. Я хотіла одружитися в своїй країні, а он любить Україну. Ми могли б одружитися в Харкові, але там зараз bardzo, ну, дуже небезпечно.
Дату одруження обрали не випадково. Наполягав на весіллі в Україні і саме в день закоханих наречений.
I was in Old Saul Warren, Warsaw, and a guy approached me and says, I know this woman.
Я вже знав про війну в Україні, коли зустрів цю прекрасну жінку.
She's a very beautiful woman, nice woman.
Коли почали спілкуватися, зрозуміли, що в нас багато спільного, попри те, що ми з різних країн.
I want to introduce you to her. So we met, and then we found out we had so much in common.
І я пообіцяв, що покажу їй Америку.
Кількість нових шлюбів попри війну не зменшилась, а навпаки зросла. У порівнянні з 2021-м, у 2022-му в області одружилося на 200 пар більше, розповідає виконуюча обов'язки начальника відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Закарпатській області Леся Улинець.
Справді, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну 14 лютого було зареєстровано 22 шлюби. В цьому році заплановано 24 реєстрації шлюбів, оскільки заяви були подані раніше. Але ця цифра може змінитися в зв'язку з тим, що можливі варіанти подачі заяви в день одруження. Розлучень більших точно ні, і вони навіть зменшилися, а шлюбів стало більше. Тому що люди, ті, які довго зволікали з узаконенням своїх стосунків, тепер саме той час, коли їм треба було визначитися і задокументувати свої відносини.
А в День Святого Валентина в рамках заходу «Кохання переможе» молодята можуть подати заяву про державну реєстрацію шлюбу та зареєструвати його. Особливий порядок реєстрації сім'ї в День закоханих Мін'юст започаткував ще 5 років тому.
Якщо в минулих роках цей захід 14 лютого був під ім'ям, під лозунгом, під назвою «Кохання поза часом», то в цьому році в нього назва цього заходу «Кохання переможе». Це теж дуже символічно саме в цьому році.